Всім хай! Суть цього челенджа заключається в тому, що ми всю свою кампанію будемо грати лише одним персонажем та лише однією армією. Ми все ще можемо діяти всіма своїми іншими персонажами, проте не на карті компанії. Окрім нашого основного персонажа на карті компанії, нам доступні лише агенти. Суть челенджа зрозуміла? Let's go! Зараз цей молодий та енергічний двадцятиоднорічний хлопчина на ім'я Аріобарзан Перший вперше за своє життя візьме до рук управління військом, яке йому довірив його цар та по сумісництву батько, та почне виконувати три мети цієї кампанії. По-перше, він має повністю об'єднати землі Анатолії під владою Великого Понту. Другою нашою метою є максимальне збагачення нашої держави. Вона має бути настільки сильним, щоб в майбутньому наші сини вже ніколи не потребували грошей. Ну і третьою метою є максимальне розширення своєї сім'ї. Так, наш персонаж завжди буде на війнах, тому у нього не буде багато часу, щоб робити дітей, проте ніхто не забороняє їх усиновлювати. Усі цілі наш персонаж має виконати до своєї смерті, якби рано вона не настала. До речі, перша спроба цього проходження завершилася не через поразку, а скоріше через мою неуважність. М Ну це мем. Я не того воєначальника поставив собі в армію. Довбойоб. Давайте перейдемо до більш вдалої спроби. В цілому кілька перших років не сильно відрізняються від стандартної гри. Ми одразу ж влітаємо в Каппадокію, де в нещадних автобоях знищуємо її. Шансів на виживання у цієї держави, як завжди, нема. Знаєте, парадоксально, за стільки років в цій грі я навіть ні разу не бачив сильну Каппадокію. До речі, поки нарізав салат з каппадокійця, на мене влетів Галат та перетакував мою столицю. В цілому, звісно, нічого страшного, проте піком прийшлось попотіти.
Ну,
В натуре пацан к успеху шел. Не получилось, не фартануло.
До речі, вони підвели ще одну армію і... і... Ну, вочевидь, це було складніше.
Another one. And another one.
Ну і, звісно, по відношенню до галатів ми влаштовуємо лагідний гено... Ой, в сенсі культурну апропріацію. Я ж все правильно сказав.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
А ви чого повстали? Ви ж ради правильної культури.
お前はもう死んでいる。何？
Сміх сміхом, а щоб давити кожне таке повстання, приходиться витрачати мінімум два кроки. А годинник то потроху тікає.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Короче, да, темпи ми проїбали. Ой-ой, єдина армія, єдина армія, і та, блядь, захворіла. І я буду мстити, я буду страшно мстити. Але на наступному кроці. До речі, почав перепрофільовувати своє військо на кіборгів-убійць. А, сука, трапезунд захворів. Я не можу.
І ми тільки вилікувалися. Але нічого страшного, робимо цю вправу, ну і...
Огонь по блядскому хутору. Бу! Красавчика.
Захист спрацьовує, ми не захворіли. З Колхідою миримося, бо нам туди банально не треба. Селевкід мій друг, і я, як справжній друг, маю, звісно, право на його гроші. Тому без каплі сумління закидаю йому сановника, який буде приносити нам величезні гроші з його території. Ну ось тепер все значно краще з грошима. Ну і біжимо нашою чудовою армією давити повстання в Сінопі. А Мазака, ну...
Он нам и нахуй не нужен, ваш.
Мазака.
До свидания. Зимка, мальчик мой, иди нахуй.
Ситуація говна, а ну-ка юзанем ще разочок прийомчик.
Чё? Чё? Опа, нихуя! Иди сюда, нахуй!
Ні, ну це вже якийсь протизаконний факт, якщо чесно. До речі, поки стояв в Амасі, забабахав ще одну дитинку з женою. До речі, ми все ще не король. Кидаюсь в погоню, та за два кроки добігаю до Мазаки.
Что, будем получать по ебалу? Да.
Взагалі, easy бій був, єдине, що у ворога домінація в висоті, але це не смертельно. Ну ви тільки подивіться, як я його аць, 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 аць. Ух ти ж, блядь.
Ну шо, Наталья, походу мы обосрались.
Слава Богу, хоч генерал збіжав і кампанія продовжується. Але таких затріщин в жопі я давно від ботів не получав. Ох, ніхуя, вже шоста щедра дань за кампанію, як же пофіг. Ні, надо мною вже боти іздіваються просто.
О, привет!
Мне вообще похуй, даже дверь открыта. Вообще похую.
На будущее. Вот это была ошибка.
Помстився за колишню армію і тепер іду забирати своє місто, але перед тим робимо невеликий апдейт своєї армії. Ну і звісно знищуємо Каппадокію. Боже, як це було легко. <laughs> До речі, щось забув про економіку, нарешті наш агент добіжав до естів. А отже, тепер у нас є торгівля з усім світом. Вау! Ви скажете, скільки вона там може тобі принести, я скажу, що я мільярдер. До речі, що ви знаєте про великі сім'ї, а? До речі, наступний наш супротивник – це наш запеклий союзник Віфінія. Одразу збираємо собі фул провінцію Галатії Каппадокія. Ну і наступна станція Песенунт. Так, в місті, звісно, стоїть армія Віфінії, проте взагалі пофіг, у нас уже доволі елітна армія. Одну провінцію ми собі повністю забрали, а що нам заважає забрати другу? Віфінія, звісно, ще чинить супротив, проте нам пофіг. Ніяких реальних проблем вони нам не спроможні вже спричинити. Так, звісно, вони забирають пустий Песенунт, але ну, це кінцева. Ну ладно, халявне місто завжди приємно. Тим паче з катапультами. До речі, тут нова війна нарисувалася. А через скільки вона там закінчиться?
Сейчас или в течение недели-двух быстро будет мирное соглашение.
Вона ще буде в активній фазі тиждень.
Найближчі тиждень-два.
Вона закінчиться протягом двох-трьох тижнів.
Ні, ну якщо мій володар так сказав, ну значить так і буде.
Окей, нічого страшного, шаг перший, забираємо пергам. Шаг другий, пройобуємо Пісенунт. Шаг третій, війну проти нас втягується Родос. Блять, це точно по сценарію.
Нет.
Головна проблема в цій ситуації в тому, що ми не можемо швидко передислокувати свої війська. Нам приходиться ще хід затрачувати на зимівлю в Никомедії. Під час нашої зимівлі наші вороги вільно розгулюють по нашим землям. Я реально не грибу, чого вони не взяли Анкіру, але ладно. В цілому ми їх за це швидко і легко наказуємо. Та ладно, пацани, щас виб'ю, не переживайте, господі. Ой, а хто пустив мені флешбеки по венам? Та ладно, я коли задню давав.
Ні, ну тільки з Божою помощью. Ну що, як то кажуть.
Fatality.
Ну і одразу сіде, щоб два рази не вставати. Ні, ну я, звісно, спробую повоювати тут, але ну крінж. Ну і якби відчайдушно не бились наші пікінери, нас просто здавлять масою. Проте втратити один до двох при такому складі військ доволі непогано.
Бля, я маслину поймал.
А тут без шансів. Бля, він ще й найманців набирає, ну я хуїю. Це тупо мем. Я тупо ганяюся за ним по всій карті, ну це не смішно. Тупо забираю міста, які він у мене забирає. Сука. Зупинись. Зупинись. Увага, приберіть ваших дітей від екрану. Ёб твою мать, блядь, Ірина. Я тупо даже це коментувати, блядь, не буду. На цьому мої повноваження все, як то кажуть. Бля, опять по кругу, сука. Там іще армія, блядь. Да, жопа у мене тоді знатно згоріла, пожежникам знадобилося три дні, щоб її потушити. Ну і під кінець Стрімчанського я все-таки забираю Писенун. Не знаю, яким чудом, але Пергам знищується від цього. Ну і Родос забирає у мене Пергам і Іконій. Ну і як то кажуть, офую з позором. Але ви реально думали, що я так просто здамся?
Не, нихуя.
Ранок починається не з кави, а з захоплення Сіде. І тут ворог робить, напевно, найбільшу помилку в своєму житті, нападає на мою чудову мазаку, в якій стоїть казарма з гарнізоном. Звісно, автобаланс нам тут шансів не дає, проте він не учитує той факт, що у нас є купа кавалерії, а у ворога купа пращі. З самого початку бою байтимо ворожого генерала на отряди пращі та толпу та вбиваємо його. Праща через свою мобільність відривається від основних загонів ворога, та один загон моєї кавалерії просто з'їдає всі його загони. Ну і залишається лише по одному витягувати його загони та вбивати їх. Під кінець бою відбувається звичайний день в Македонії, що лише завершує поразку Родоса. Ну а ми ніжно підходимо до Іконії та нагадуємо, що це все-таки наше місто. Ну і да, у нас уже четвертий раз за кампанію забирають Писенунт. Ви не розумієте, це просто гігамуви. Родос, походу, вирішив пошутити та взяв в облогу Нікомедію. Ми ж добігаємо свою армію навіть без прискореного марша. І так, я нарешті цього дочекався. У Родоса більше нема армії на великій землі. Ну і перший крок забираємо собі Пісенун. Знаєте, це навіть показувати вже не цікаво. Ну і тут у нас уже настільки висока дальність переміщення, що ми без проблем добігаємо ще й до Пергама на наступний хід. Ну і ви тільки подивіться, яка у мене вже потужна армія, всі просто в золоті. Ну і через два кроки висаджуємо свої війська на Родос та дезінтегруємо його. Ви навіть не представляєте, які емоції у мене були, коли після всього пережитого я побачив, що він знищений нарешті.
Мала Азія повністю зачищена від супротивників, проте наш цар все ще живий, а отже ми двигаємося на схід. Літом двісті двадцять четвертого року Набатея виганяє Селевкіда з Антіохії. Ми, звісно, таку дерзость пробачити не можемо, оскільки Селевкід наш союзник. Саме тому наш цар, знаходячись на шістдесят шостому році свого життя та на тринадцятій стадії деменції, вирішує об'явити війну Набатеї. Війна починається з неочікуваного удару по Антіохії. Одну з армій ми отравили, тому б'ємося один на один. Ну і ще через кілька кроків мирно анексуємо Едесу. Це нам дає ще плюс дві тисячі від торгівлі. В двісті дев'ятнадцятому році, на жаль, помирає наша цариця. Це стає нищівним ударом для нашого правителя. Повний ненависті наш цар дає в свій останній похід на Набатею та в недовготривалих боях захоплює Пальміру. Проте, на жаль, в цьому місці він і зустрічає свій кінець. сімдесятип'ятирічний Аріобарзан Перший за своє життя зробив просто титанічну роботу для Понту. Він спромігся об'єднати не тільки весь Анатолійський півострів, а ще й доєднати до нього деякі землі Селевкіда. Наша казна за один хід поповнюється на тридцять дев'ять тисяч монет, причому на тридцять п'ять тисяч чистими. Так, за життя Аріобарзана не були добудовані всі його мегапроекти, проте це вже не важливо. А не важливо це тому, що справу Аріобарзана продовжать всі його багаточисленні діти та правнуки. На момент кінця кампанії в нашій сім'ї налічувалося шістдесят п'ять дорослих членів родини та плюс двадцять одна дитина. В цілому на цьому челендж закінчений. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі, як вам такий формат відеороликів. Ну і вступайте на мій діскорд сервер, ссылка в описі, та не пропускайте трансляції. Всім па-па!